8 липня на стадіоні у Гайку відбувся відкритий дитячо-юнацький турнір з футболу Білоцерківського району. Турнір було організовано Білоцерківською районною федерацією футболу при підтримці Київської обласної федерації, відділу молоді та спорту Білоцерківського району. Долучилися до організації турніру та надали допомогу і депутати міської ради.
Сьогодні ми присутні на дитячому турнірі, який проводить Білоцерківська районна федерація футболу в Гайку. Приємно бачити, що присутні 8 команд. І для дітей це радість. Хочу побажати цим дітям футбольної команди, щоб вони продовжували займатися спортом, щоб вони була їх кар'єра продовження професійної команди, так як наша команда представляє другий лігі «Арсенал Київщина», спортивного кар'єрного їм росту футбольного.
Дуже приємно сьогодні знаходитись на цьому футбольному полі, яке розташовано в мікрорайоні Гайок, тому що завдяки керівнику Геннадію Прищепчуку сьогодні ми тут зібрали дітей, які займаються футболом із міста, із району. Вони сьогодні між собою змагаються. Хотілося б в цей світлий день побажати їм міцного здоров'я, в першу чергу, успіхів, і щоб наша розвинута і здорова молодь йшла до звершень і розбудовувала нашу Україну.
У турнірі взяли участь 8 команд з Білої Церкви та району у двох вікових категоріях. У захоплюючих матчах юні спортсмени показували свою майстерність, а найкращі вибороли заслужену перемогу. На церемонії нагородження футболістів вітали представники районної та обласної федерації футболу.
Дякую особливо дітям за те, що вони прийняли участь в нашому турнірі. Також хочу подякувати тренерам, суддям і організаторам. Я дуже вдячний відділу молоді та спорту Білоцерківської адміністрації районної за те, що вони прикладають зусилля для розвитку спорту. Я дуже вдячний спонсорам. Ми дякуємо за підтримку Київську обласну федерацію футболу. Вдячні батькам за те, що вони підтримують своїх дітей. Я думаю, що такі турніри вони допомагають нам ставати кращими, любити спорт, бути здоровими. Здорова нація – це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому я дуже ще раз всім вдячний за участь в цьому турнірі.
Від Київської обласної федерації футболу і від себе особисто вітаю всіх присутніх з сьогоднішнім футбольним святом. Хочу сказати, що такі маленькі турніри для таких маленьких футболістів це дорога в великий футбол. І я думаю, що через деякий час ви будете грати на хорошому рівні в чемпіонатах України, в чемпіонатах Європи, в чемпіонату світу. Всім вам бажаю здоров'я, Щоб ви хорошо вчилися, теж треба не забувати, бо футбол – це хорошо, але вчитися треба теж добре. Так. Всім вам всього найкращого і в майбутньому всім вам тільки перемог.
Перше місце у обох вікових категоріях вибороли юні футболісти з Фурсів. Тепер вони повезуть додому, крім медалей, два трофейних кубки. Окрім кубків, команди, що вибороли призові місця, були нагороджені медалями, солодощами, наданими членом виконавчого комітету Білоцерківської міської ради Вадимом Маршалком, професійними футбольними м'ячами. Крім того, були відзначені кращі гравці, яким вручили відповідні відзнаки. По закінченні турніру на полі стадіону розпочався матч з американського футболу між білоцерківськими яструбами та гепардами з міста Південний, який проводиться в рамках чемпіонату Української ліги американського футболу.